Під час зборів керівників фракцій ми обговорювали саме важливі питання, які і належить розглядати на позачергове засідання Ради. Тому що, наприклад, закон про люстрацію, який у всіх на устах, ми повинні розуміти, що під дію цього закону вимушено попали ті люди, які ну, не повинні були за принципом попадати взагалі. Будь-який закон має помилки, і ми саме цю помилку виправили. Хочу підвести, що виправлення такої помилки дозволить нам повернути військових начальників вищого офіцерського складу, це генерали, які і користуються повагою у офіцерів і рядових в Збройних силах, і їх повернення дозволить нам значно посилити обороноздатність країни і підвищити керування штабами і підрозділами під час бойових дій.